Хто був в неділю в зібранні, пам'ятаєте, я мав тему проповіді «Бути з Ним, бути з Ісусом Христом». Ми читали текст, що Ісус вибрав дванадцять апостолів, дванадцять учнів, назвав їх апостолами, щоб були з Ним. І ми роздумували в недільному зібранні, які є привілегії бути з Ісусом Христом, чому потрібно бути з Ним. І ми говорили перший момент, що можна від Нього навчитися, бо Христос закликав: прийдіть до мене, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Добре, якщо є учитель, який може навчати. Добре, якщо є від кого навчатися. Ісус запрошує: прийдіть до мене і навчайтеся від мене. Другий момент, ми говорили в неділю, що ми зможемо знати Його волю і бути виконавцями волі Божої. Ми можемо бути виконавцями доручення Божого. Третій момент. Ми говорили про Петра, який був з Ісусом Христом. Але в один момент, коли Ісуса повели на страждання, Петро йшов здалеку. Петро йшов віддалік від Ісуса Христа. І ось те слідування віддалік за Ісусом, воно привело Петра до, до відречення. Петро клявся і божився, що не знає Ісуса Христа. Але Божа милість була над Петром. Ісус каже: Петре, я молився за тебе, щоб тоді, коли оскудіє віра твоя, ти знову навернувся і міг потішати братів твоїх, міг наставляти братів твоїх. Як добре, що за Петра молився Ісус Христос. Але є певна небезпека слідувати за Ісусом віддалік. І ще один момент ми говорили – бути з Ним. Коли ми будемо з Ним, ми можемо прийняти силу Божу в своє життя. І тоді будемо проповідувати Євангелію, і тоді будемо свідками Божої дії і Божої благодаті. Але сьогодні я хотів би поговорити на ще одну таку дуже важливу тему. Перебувати в мені, каже Ісус Христос. І я довго роздумував, а в чому є різниця бути з Ним і перебувати в Ньому. І знаєте, такі прості приклади. Можна бути біля молитовного будинку, але не бути в ньому. Багато людей проходять повз молитовний будинок. Хтось навіть заходить на територію молитовного будинку, але вони не заходять всередину молитовного будинку. Вони не приходять в зібрання там, де проповідується Боже Слово. Можна перебувати біля молитовного будинку, але не бути в ньому. Пам'ятаєте, подія старого заповіту, Ной будує ковчег.
Плюс-мінус сто-сто двадцять років Ной будує ковчег. Люди бачили це будівництво. Пам'ятаєте, скільки людей було спасенних? Вісім чоловік. Ной, його дружина, його сини і дочки. Вісім чоловік. І тварини. Всього-навсього. Люди бачили будівництво, люди проходили біля цього ковчегу, але люди не повірили в слова Ноя, що оте, що будує Ной, оце буде для спасіння. Люди не були в ковчезі. І коли двері ковчегу закрилися, багато людей, мабуть, гукали: Ной, відкрий двері, Ной, ми хочемо з тобою, бо дощ почав іти. Написано, джерела земні відкрилися. І хто слідкує за інформацією, сьогодні Одеса, Іллічовськ, сильний дощ, декілька годин, і вулиці пливуть. В один момент, я пам'ятаю, декілька років назад, там в нашому селі Великомар'янівка, дванадцять годин ночі починається дощ, до шостої ранку йде дощ. І хати, будинки, які на нижній вулиці, в будинках по коліна води. Все затоплено, все пливе. Шість годин дощу. Ніхто не вірив. Як так може бути? Відкрилися джерела небесні. А що буде, коли джерела земні відкриються, дорогоцінні? Бути з ним і бути в ньому. Тому сьогоднішня наша тема – бути в ньому. Євангелія Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого віршу. Христос приводить простий такий приклад про виноградну лозу. Мабуть, в багато, в багатьох із нас є виноградні лози, є виноградники, і ми знаємо, що таке працювати біля виноградника. І Ісус каже з першого віршу: «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила». Для чого з виноградного куща очищати гілки? І виноградар знає, правда? Для того, щоб виноградний кущ рясніше приніс врожаю, його потрібно очистити. І виноградар знає, яка гілка не буде приносити плоду. Або якщо і буде плод, але він буде дуже слабенький, то виноградар бере свій інструмент в свої руки І ось цю вітку відтинає. Але всяку, Христос каже, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Дивіться, далі Ісус навчає, ви вже очищені через Слово, яке я вам сказав. Коли ми чуємо Боже Слово, проповідь Євангелії, Слово Боже має спосібність нас очищати. Боже Слово має спосібність проникати до нашого розуму, до нашого серця, судити наміри сердечні. І навіть тоді, коли нас ніхто не бачить. А якщо ми почули Боже Слово, воно буде працювати над нашим життям і над нашим серцем. Але ви знаєте, що є той, який не зацікавлений, щоб ми почули Боже Слово. Є ворог людської душі, є дьявол, який зацікавлений, щоб ми з вами не були спасенні. І Христос для того розказував одного разу притчу про сіяча, який сіяв зерно. І в різну землю падало зерно. І навіть в наших зібраннях проповідується Слово, співаються пісні, іде посів Божого Слова. Але дьявол, він працює. Дивись, в когось заграв телефон. І вже хтось дивиться. А там дивися, і, і дітки побігли. І то ж треба ще взяти ото в зуби якусь штучку і бігати з тією штучкою. І нам же ж так всім цікаво. Дьявол працює, дорогоцінні, навіть інколи через наших дітей. Щоб ми тільки не слухали, щоб ми тільки були зосереджені на щось інше. І ми забуваємо, ми, не, ми десь не є уважні, ми не звертаємо на якусь ту чи іншу справу, що Бог говорить. А Бог говорить не один і не раз два. Бог говорить, Бог стукає до нашого серця. Але ми інколи виходимо з зібрання повністю обкрадені. Ми взагалі забуваємо, що говорилося, що проповідувалося. І, і на групах я інколи питаю людей, а чи пам'ятаєте, що вівторок проповідувалося? Чи пам'ятаєте, що говорилося? І хтось каже, щось пам'ятаємо. А хтось каже, а я забув, а я забула. Є люди, які записують, брат Віталік вже нагадував цю думку. Можна записувати, і потім приходимо додому, ми аналізуємо, ми згадуємо, а що ж то Бог говорив сьогодні в зібранні до нас усіх, до мого серця, до мого життя. Чомусь пригадався момент, коли перед війною Там в церкві, в селі, буквально декілька місяців до війни я проповідував на таку тему, що Бог шукає людину, яка стала б в молитовному проломі за цей народ. Бог шукає людей, які б могли б молитися за цей край, за цей народ, щоб Бог дав спасіння, щоб Бог дав покаяння. І тут дивишся, прийшла війна. І в нас одна сестра, яка записує проповіді, і вона приходить і каже: пастор, а ви проповідували, ви декілька зібрань проповідували і казали, що потрібно молитися, молитися за наш край. І ми молимося, ми кличемо Бога, щоб Він нас зберіг. І ви знаєте, так аналізуючи, чотири з половиною роки війна в наших там селах. Тільки один шахед впав біля одного села. І Бог зберіг, слава Богу. Бог зберіг твою й мою домівку. Бог зберіг, дорогоцінні. Хтось молиться, хтось кличе Бога, щоб Бог і надалі оберігав. Але для когось це як має бути. Хтось на це уваги не звертає, але хтось платить ціну. Боже Слово, воно бажає нас спасати. Боже Слово бажає нас очищати. Боже Слово бажає, щоб ми могли перебувати в Ісусі Христі. І Христос далі каже: перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Чи ви бачили виноградну галузку, виноградну гілочку, яка відсічена від виноградної лози? Вона може приносити плід. Вона засихає. Що трошки там вологи є, що трошки там соку є, але з кожним днем, з кожним часом ця віточка, вона засихає. І Ісус каже: перебувайте в мені, як галузка не може приносити плоду. Як галузка не може приносити плоду сама по собі. Ми не можемо самі по собі щось робити добре. Ми не можемо самі по собі приносити плід для Божої слави. Дорогоцінні, тільки Бог може дати нам силу. Тільки Ісус Христос може зміцнити нас, щоб ми плодоносили для Його слави. П'ятий вірш каже: я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Без мене не можете робити нічого. Що ми можемо робити самі собою?
Недавно почув один такий приклад, одне свідчення. Один брат, він вже подумав про себе, що він щось, що він велика персона, що він багато що може робити сам без Бога. І одного разу Бог йому каже: поїдь-но на поле, я там буду говорити з тобою. І він каже, я залишаю всі свої справи, їду на поле, молюсь до Бога, а Бог мені показує камінець. Каже, візьми той камінець в свої руки і кинь його. І каже, я взяв, кинув. І Бог каже, отак і ти, як той камінець. Якщо я тебе візьму в свій уділ, то ти полетиш, то ти будеш щось значити. А якщо я тебе не візьму, ти будеш просто лежати серед цієї сірої, чорної землі. По тобі будуть ходити, по тобі будуть топтатися. Ти нікому не будеш потрібен. Но коли я тебе візьму, дорогоцінні, Бог хоче нас усіх взяти в свій уділ і використовувати для слави своєї. Бо хоче діяти через церкву свою, бо хоче діяти через вибраних своїх. Але є умова: перебувайте в мені. Не тільки будьте зі мною, не тільки час від часу приходьте, ходіть біля мене, а постійно будьте зі мною. Коли ми дивимося на виноградну лозу, на виноградник, там все, все суцільне ж, правда? Воно все з'єднане з собою. Ми ж не бачимо такого в природі, що виноградна гілочка сьогодні привита до однієї виноградної лози, а завтра від, відірвалася, десь до іншого дерева причепилася. А потім знову відірвалася, до чогось іншого причепилася. Вона постійно перебуває. І коли ось ця гілочка постійно перебуває на виноградній лозі, вона має поживні речовини в своє життя. Вона може рости, вона може розвиватися і плоди приносити. Так і ми, християни, якщо ми будемо перебувати в Бозі, перебувати в Ньому, Його Слово буде в нас перебувати, далі ми будемо читати. Ісус каже, хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. І їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорять. Якщо ми не будемо перебувати в ньому, ми засохнемо.
Но коли ми будемо в ньому, ми будемо рости, будемо плоди переносити. Ви знаєте, коли ми знову ж таки наблюдаємо за виноградником, ми даємо до певного рівня дорости тій гілоці. Але потім в певний час господар приходить і щось обрізає, щось обламує. І умовно можна було б сказати, все, для тебе вистачить росту. Щось ми залишаємо, воно далі росте. Але господар знову через рік знову приходить і аналізує виноградну лозу. І те, що, можливо, не дорізав або не дообрізав минулої осені чи минулої весни, він обріже наступного разу. Усяку гілку, яка не перебуває в мені і не приносить плоду, він відтинає, він очищає, він повністю її обрізає від ствола, і ці гілки викидають геть. Їх збирають, вони згоряють, каже Писання. Якщо хто в мені перебуває, якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. От нам би так, правда? Хотілося б. Чого б тільки забажали, просіть, і станеться. Захотів щось, помолився, і воно раз сталося. Пам'ятаєте ту казочку? По щучьему веленью, по моєму хотенню. І печка сама їде, і щось інше саме відбувається. Але ж воно не працює так в нашому житті. Коли ми перебуваємо в Бозі, тоді ми згідно пізнання Його волі, ми можемо щось просити в своє життя. І Він відповідає на наші молитви, на наші потреби. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого тільки забажаєте, просіть, і станеться вам. Дорогоцінні, є умова в Бога. Якщо постійно в ньому перебувати, не тільки з ним десь зустрічатися, а постійно в ньому перебувати. Хто ходить на домашні групи, пам'ятаєте, ми читали про Єлизавету і Марію. Марія прийшла до Єлизавети і там пробувала, хто пам'ятає, скільки часу? Три місяці. Перебувала там три місяці. Це не так вона прийшла, побула годинку і пішла. Чи побула один день і пішла. Перебувати. Це є якесь постоянство в тому ділі. Перебувати в Бозі – це знаходитись постійно в Божій присутності, знаходитись постійно в Божому Слові. Перший псалом говорить, що блаженна та людина, яка роздумує над Божим Словом, Блаженний той чоловік. Чи я є блаженний, чи я є щасливий, чи я можу роздумувати над Божим Словом. І там є обітниця, і він буде встигати в усіх своїх діях. Він буде встигати в своєму житті, бо Бог буде піклуватися і благословляти його. Але умова, він перебуває в Бозі, він перебуває в моєму слові. У цьому прославиться мій Отець, що ви, щоб ви приносили багатий урожай, стали моїми учнями. Бог зацікавлений, дорогоцінні, щоб ми були учнями Ісуса Христа. Можна називати себе християнином, можна називати себе як хоч, але не бути учнем Ісуса Христа. Учень той, який навчається, і учень той, який практикує те, що його навчив учитель. У цьому прославиться мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Ми бажаємо, щоб нас любили. Але Ісус каже, так як мене Отець полюбив, так як мене Отець полюбив, і я вас полюбив, тож і ви перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в моїй любові так само, як я зберіг заповіді мого Отця, перебуваю в любові Отця. Є певна взаємність. Бог нас любить, ми Його любимо. Бог дарує нам свої заповіді, ми їх виконуємо. Заповіді Божі не тяжкі, дорогоцінні. Коли ми любимо, нам не тяжко щось робити. Чому? Бо ми любимо. Но коли в нас немає любові, ми тільки відчуваємо певний обов'язок, певний долг, ми винні щось кому, хтось щось від нас чекає. Але коли я люблю, я стараюся догодити, я стараюся щось віддати свого життя. Чому? Бо я люблю. Дорогоцінні, хай Бог нас усіх рясно благословить, щоб ми не тільки були з Богом, не тільки чули про Бога, не тільки ходили біля дому молитви, але й були в Бозі, знали Його наміри, знали Його бажання, знали Його почуття, коли Він нас буде до чогось закликати, коли Він нам буде щось говорити до нашого серця, щоб ми постійно в ньому перебували, та якось та гілочка перебуває на виноградній лозі і родить рясний врожай. Тому благословляю усіх вас іменем Ісуса Христа, щоб нам перебувати в ньому, дорогоцінні, не тільки так, раз в тиждень, два рази чи три рази в зібрання. От я прийшов, побув і все на тому. Я на групі задавав запитання. Скажіть, якби ми тільки в тиждень, в сім днів, три рази їли, чи було б то нормально?
Не дуже, правда? От дивіться, ми в неділю прийшли, або, скажімо, вівторок прийшли в зібрання, поїли духовної їжі. Хтось ще в четвер приходить, теж поїв духовної їжі. Ну і в неділю прийшли три рази на день. Ну ладно, деякі люди в два зібрання підуть. Теж нормально поїдять духовної їжі. Три рази в тиждень. Якби нас так кормили фізично три рази в тиждень, чи були б ми сильними? Чи б мали б ми можливість щось робити? Мабуть, було б тяжкувато. Але ми дуже, хтось сказав, в якій кімнаті саме більше людина перебуває в будинку? На кухні. Ми на кухню часто любимо ходити. І там любимо сидіти, бо там щось є смачненьке. Дорогоцінні, в Божому Слові є щось смачненьке. У Божому Слові є щось корисне для нас, щоб нам жити, плоди приносити і Бога прославляти. Тому запрошую всіх вас піднятися на ноги. Ми щиро подякуємо Бога, щоб нам перебувати в Ісусі Христі і приносити плоди для Його слави. Молимося. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за добрий час. Ми дякуємо Тобі за Твоє милосердя, що Ти нас любиш і підтримуєш, благословляєш і не залишаєш. Хвала Тобі, Господи. Я молю Тебе, Отче, допоможи нам, слухаючи Твоє Слово, мати правильне його розуміння, не тільки бути біля Тебе, але бути з Тобою, Господи, бути в різних обставинах з Тобою і постійно бути в своєму житті з Тобою, Отче, виконавцями Твоєї волі, щоб ми могли плоди приносити, щоб ми могли славити Тебе, Господи, я молю Тебе, благослови нас усіх, слухачів Твого Слова, жити для Тебе і служити Тобі, Отче, благослови нас на розхід, щоб ми мирно, спокійно могли розійтися по наших домівках, жити, Господь, і славити Тебе. Ми молимо Тебе, будь надалі з нами. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.